Ось така гірляндочка. Що з Нового року залишилась, котра працює від U S B і від батарейок. Ну, може допомогти, якщо е, проблеми зі світлом. Дуже економний варіант. Батареєчки отак от вставляються і світиться. Вистачає, аби підсвітити там, щоб не спотикатись. Це від батарейок, а це від павербанку. Зараз перевіримо заодно, який струм. три, шість, ну, в середньому п'ять міліампер. Тобто навіть слабенького павербанку вистачить надовго. Дроту о, тут, здається, метрів десять. Е, навіть так, десять метрів написано. І тобто вистачить його. Можна обтягнути набагато і надовго. Спотикатись не будете.